Як з-за колючого паркану зникла третина мільярда? І кому треба труїти тварин при таких розтратах?
Но не может эм, красная египетская кобра э, иметь э, спонсорскую помощь из расчета двести пятьдесят гривен в сутки. Не говоря уже о том, что это животное, этого животного вообще нет в коллекции зоопарка. А в прайсе она есть.
Третина мільярда. І кому треба труїти тварин при таких розтратах?
Но не может эм, красная египетская кобра э, иметь э, спонсорскую помощь из расчета двести пятьдесят гривен в сутки. Не говоря уже о том, что это животное, этого животного вообще нет в коллекции зоопарка. А в прайсе она есть.
Вбивчий конвеєр звірячих смертей зупинився. Зі скандального столичного зоопарку жодних новин. Тварини там вже не вмирають, але й не народжуються. Команда програми «Гроші» навідалася до цього горе звіринця і виявила: у штучних озерах плавають мертві качки, у вольєрах порожньо, а між ними нишпорять мародери-бізнесмени, які намагаються забрати собі золоті гектари у самісінькому центрі найдорожчого міста України.
Слон, верблюдиця, пінгвіни, шимпанзе, зебри, тигри, гаяли. Поминальний список замордованих тварин нескінченний. Поки тварини мучаться, хворіють, недоїдають і помирають, очільники звіринцю наповнюють свої кишені бюджетними мільйонами. Перевірка КРУ доводить, що муніципальний київський звіринець – бездонна корупційна яма.
Как результат, э, сумма нарушений, которая была установлена, она равняется триста двадцать восемь миллионов гривен.
триста двадцять вісім мільйонів гривень – колосальна сума, бюджет невеликого містечка. Попередній директор київського зоопарку Світлана Берзіна, звісно ж, це заперечує. Каже, що тварин дуже любить, тому й копійки в них не могла поцупити.
Речь идет о сумме триста двадцать восемь миллионов. Я простыми математическими методами посчитала на калькуляторе, это получалось, что из зоопарка должны воровать были по полтора миллиона в день.
То даже муж директора приезжал и в мусорных кульках выносил деньги с кассы.
Головна касирка зоопарку Наталія Лук'янова на власні очі бачила купи накопійованих фальшивих квитків. Її примушували мовчати, погрожуючи звільненням. Крім фальшивих квитків, неіснуючі працівники отримували реальну зарплату за те, що доглядали за неіснуючими тваринами.
Выплачивались деньги по платежным ведомостям или там перечислялись людям, которые в принципе не работали в зоопарке. Сумма таких выплат составила тридцать две тысячи гривен.
Но не может эм, М, Красная египетская кобра э, иметь э, спонсорскую помощь э, из расчета двести пятьдесят гривен в сутки. Не говоря уже о том, что это животное, этого животного вообще нет в коллекции зоопарка.
Через нестерпні умови утримання нещасні тварини конають і навіть з'їжджають з глузду. Аби не мучитись, чотирилапі навіть самі вкорочують собі віку. Віверка почала згризати себе з хвоста. Зебра, розбігшись, розбився об загорожу. Ведмедиця кілька днів без перестану билась головою об бетонну стіну. Працівники зоопарку розповідають, що замість того, аби лікувати живих, ветеринар зоопарку Володимир Марунчик зцілював вже мертвих тварин, списуючи на цьому тисячі гривень. Кажуть, що на живих у нього просто не вистачало часу.
Депутаты привозят и прокуроры своих собачек, кошечек. То есть к животным у него прийти нету времени.
Звірі гинули, їхні вольєри розвалювали. Сьогодні замість гігантських кліток з екзотичними тваринами – фундаменти і пустка.
Была установлена недостача вольеров для животных э, стоимостью три, больше трёхсот тысяч гривен.
Вольеры и клетки зоопарка были, э, которые написаны в акте КРУ, были разрушены силами природы.
Однак не тільки будувати грошей коштує, але й розвалювати. Демонтаж вольєрів, зруйнованих, як каже екс-директор, силами природи, обійшовся зоопарку в сто тисяч гривень.
Большинство этих вольеров просто сетка вся порвалась, а каркасы завалились.
На цих ексклюзивних фотографіях видно, що вольєри цілісінькі і акуратно складені на задньому дворі зоопарку. Ось тут був цілий квартал кліток. Працівники розповідають, що дирекція хотіла на їх місці зробити платну автопарковку для відвідувачів.
Этот забор был снесен. Куда-то его вывезли на металлолом, неизвестно.
На цих озерах планували брати плату за риболовлю, демонтували забори, побудували рибацькі пірси. А колись навколо цих двох озер була гігантська птахівня. Тут жили й розмножувались сотні рідкісних пернатих.
Из-за того, что как бы забора не стало, птицы стали расходиться, они в основном все были с обрезанными крыльями. Посетители воровать стали птенцов, яйца из гнезд.
При правлінні Світлани Берзіної колекція тварин зменшилась на сорок сім відсотків, тобто половина мешканців звіринцю вимерла або просто зникла в невідомому напрямку.
Ведь это животные. Они могут в один день или в один год чаще дохнуть, в другой меньше.
Це відомий київський еколог Володимир Борейко. Сьогодні він один з небагатьох, хто захищає колишнього директора зоопарку. Однак, коли Світлану Берзіну три роки тому назначали на цю посаду, разом з іншими захисниками тварин він категорично виступав проти. Але новоназначений директор запросив еколога працювати в зоопарк, і той різко змінив свою думку.
Да, было такое, было такое, да. Э, И мне это постоянно ставит в вину.
А я хочу спросить, а что, нужно быть по принципу покойников, которые не меняют свое мнение?
А свою думку еколог змінив після того, як вилікував в зоопарку три дерева і спроєктував екологічну стежку.
Был построен такой птицеград, более ста двадцати скворечников различных птичьих домиков. Ну и были другие программы, э, касающиеся охраны вековых деревьев.
Нам вдалося знайти цю екологічну стежинку, туди відвідувачів не пускають. Видно, соромно це показувати. А витратили на ці трухлі шпаківні сто п'ятдесят тисяч гривень. А три дерева еколог Борейко вилікував за тринадцять тисяч гривень.
Так сказать, довольно активная деятельность была.
Гучне розслідування КРУ відбувалося одразу ж після зміни столичної влади. Світлану Берзіну звільнили. Вона повернулася на свою попередню посаду в Центр ідентифікації тварин. А правоохоронці й досі не знайшли винних у смерті кількох сотень тварин і зникненні сотні державних мільйонів. Директорське крісло з вікнами на вже порожній слонятник зайняв син міністра Кабінета міністрів Анатолія Толстоухова. З одного боку, Олексій Толстоухов, на відміну від попередніх директорів, має хоч би диплом ветеринара. З іншого боку, виявилося, що його робота – любити тварин, а його хобі – їх вбивати.
Йому батькові задали питання про те, що чи він є мисливець. Батько сказав, що ні, це мій син займається полюванням. Я після цього дзвонила до пана Толстоухова і запиталася, чи є правда. Він сказав, що це правда. Члени парламентів всіх європейських, більшість європейських країн скоріше признаються, що вони мають нетрадиційну якусь орієнтацію, ніж те, що вони мисливці.
Сьогодні в зоопарку тихо, як на цвинтарі, гнітючі краєвиди. По вольєрах з вибитими шибками гуляє вітер. Загиблі птахи гниють просто в озерах. Нове керівництво не має що сказати і вперто уникає спілкування з пресою. За останні два роки практично кожен мешканець звіринцю втратив свою другу половинку. Розмножуватись тут більше нікому. І чутки про бізнес-центри на місці порожніх вольєрів мають всі шанси стати реальністю.
Сьогодні ми показали на всю країну, як побори з полтавських інвалідів дійшли до самого уряду і кого.